72-га окрема механізована бригада з перших днів бере активну участь в антитерористичній операції на сході України. За героїзм та мужність, вірність військовій присязі 289 військовослужбовців удостоєні державних нагород. Бойовий прапор отримує командир бригади полковник Андрій Соколов.
До урочистого маршу! Побатальйонно! На двох лінійних дистанції! На плече! Рівняння праворуч! Кроком! Руш!
На Майдані Незалежності розпочинається урочисте проходження військ. Військовий парад відкривають наймолодші учасники урочистого заходу – ліцеїсти Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Попереду строєвого розрахунку з тамбуромажором відмінник навчання ліцеїст Володимир Кузьменко. Чітко крокують хрещатиком ліцеїсти Андрій Бурба, Михайло Бабченко, Артур Жаховський та Павло Мастицький, батьки яких виконують завдання в районі проведення антитерористичної операції. Начальник ліцею, Герой України, генерал-майор Ігор Гордійчук. До трибуни наближається група прапороносців з прапорами видів Збройних сил України та бойовими прапорами звитяжних військових частин, особовий склад яких виконує конституційний обов'язок в районі проведення АТО. Ці почесні атрибути військової звитяги та честі відображають історію, особливості бойового призначення та заслуги видів Збройних сил та інших військових формувань.
На історичному майдані столиці України офіцери Національного університету оборони України імені Івана Черняховського, який у цьому році відзначив 102-гу річницю від початку підготовки офіцерських кадрів. 80% офіцерів, що навчаються в університеті, є учасниками антитерористичної операції. Парадний розрахунок очолює перший заступник начальника Національного університету генерал-лейтенант Віктор Тарасов. Хрещатиком крокує зведений підрозділ сухопутних військ Збройних сил України. На чолі підрозділу бойовий прапор славної 72-ї окремої механізованої бригади. У строю учасники антитерористичної операції сержант Олексій Ковтун, солдати Олександр Гоян та Ярослав Слащов. Зведену колону очолює полковник Артур Луньков. На Майдані Незалежності легендарна морська піхота. У складі зведеного парадного розрахунку військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України, які сьогодні сумлінно виконують завдання в районі проведення антитерористичної операції. Очолює парадний розрахунок командир бригади полковник Дмитро Делятицький. Головною площею столиці крокує крилата піхота. У складі парадного розрахунку воїни-десантники, учасники бойових дій, які своєю звитягою та мужністю під час визволення Донбасу підтвердили гасло ВДВ «Ніхто, крім нас». За мужність та героїзм більше 2000 десантників відзначено державними нагородами. Очолює колону командир 95-ї окремої десантно-штурмової бригади полковник Олег Гудь. Урочистим маршем крокує зведений підрозділ учасників АТО, героїв, які є резервом першої окремої танкової бригади. Хід відбиття російської збройної агресії переконливо довів необхідність мати підготовлений резерв, здатний оперативно забезпечити потребу Збройних сил під час виконання поставлених перед ними завдань. На чолі зведеного підрозділу командир бригади полковник Сергій Маленко. Хрещатиком крокують військовослужбовці спільної литовсько-польсько-української бригади. Бригада має трьохбатальйонний склад, призначена для участі в міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки та є переконливою демонстрацією ефективного військового співробітництва між нашими країнами.
На марші курсанти славетного навчального закладу Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. 243 випускники академії, учасники антитерористичної операції, нагороджені високими державними нагородами. П'ятеро із них удостоєні звання Героя України. Парадний розрахунок очолює начальник факультету ракетних військ і артилерії, лицар ордена Богдана Хмельницького, полковник Ярослав Весельський. На Хрещатику урочисто крокують кращі офіцери і курсанти Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Серед них відмінники навчання сержант В'ячеслав Петренко, курсанти Євген Мажулін, Михайло Харьков та багато інших. Очолює зведений підрозділ начальник університету генерал-майор Андрій Алімпієв. Урочистим маршем головною площею столиці крокують курсанти Інституту військово-морських сил Збройних сил України. У складі парадного розрахунку учасники антитерористичної операції Володимир Босенко, Олег Боцула, Сергій Савченко, Анатолій Довгошеєнко, Сергій Голокоз. Парадний розрахунок очолює начальник інституту, капітан першого рангу Ростислав Шаров. Перед трибуною майбутні офіцери сил спеціальних операцій. Урочисто крокують хрещатиком курсанти військової академії, учасники антитерористичної операції, кавалери ордена за мужність третього ступеню, курсанти Володимир Собіпан, Вадим Лінкін, Юлій Терехов та Юрій Кравчук. Колону очолює начальник академії генерал-майор Олег Гуляк. До трибуни наближається парадний розрахунок Житомирського військового інституту імені Корольова. Особовий склад інституту бере активну участь в проведенні АТО, здійснюючи високотехнологічну підтримку її проведення, використовуючи власні сучасні науково-технічні розробки. На чолі парадного розрахунку начальник інституту генерал-майор Олександр Левченко. На марші батальйон військового інституту телекомунікацій та інформатизації, який готує фахівців зв'язку для Збройних сил та інших військових формувань України. Випускники інституту надійно забезпечують бойове управління військами в зоні проведення АТО. Колону очолює начальник інституту полковник Євген Степаненко.
На головній вулиці столиці представники Національної академії внутрішніх справ. За майже вікову історію в Національній академії підготовлено понад 50 тисяч юристів і правоохоронців. Парадний розрахунок очолює ректор академії, генерал поліції третього рангу Володимир Чернєй. Майданом Незалежності крокує спеціальний батальйон 25-ї бригади Національної гвардії України. На бойовому рахунку гвардійців тисячі попереджених правопорушень, за кожним із яких врятовані життя, збережений спокій громадян та добробут країни. На чолі підрозділу командир батальйону майор Роман Габрик. Урочисто крокують курсанти Національної академії Національної гвардії України. За 85 років свого існування навчальний заклад підготував більше 30 тисяч висококваліфікованих офіцерів, багато з яких сьогодні виконують відповідальні завдання в районі проведення антитерористичної операції. Очолює парадний розрахунок заступник начальника Національної академії полковник Олег Шабалін. Крокують прикордонники України. Уперше на святковому Хрещатику нове обличчя кордону. Військовослужбовці призвані у рамках реформи підрозділів прикордонного контролю. Їх завдання – забезпечення кращих європейських стандартів, здійснення прикордонних формальностей. Очолює парадний розрахунок ректор академії генерал-майор Олег Шинкарук. На марші курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. За 24 роки існування академії підготовлено понад 5 тисяч висококваліфікованих офіцерів. 390 військовослужбовців академії взяли участь у бойових діях під час проведення антитерористичної операції на сході України. Майданом Незалежності крокують військовослужбовці Київського окремого полку Президента України. В особливий період полк здійснює охорону державних установ, забезпечує заходи за участю глави держави. Командує зведеним підрозділом командир полку полковник Сергій Клявлін.
На Хрещатику ветерани антитерористичної операції. Цей парадний розрахунок уособлює бойове братерство усіх видів і родів військ. За їх плечима запеклі бої із російсько-терористичними військами в усіх гарячих точках на сході України. Подвиги бійців відзначені високими державними нагородами та шаною українського народу. На чолі зведеного підрозділу лицар ордена Богдана Хмельницького полковник Олег Дегтярьов. На Майдані Незалежності Національний президентський оркестр України. Художній керівник оркестру – народний артист України Анатолій Молотай. На чолі оркестру заслужений діяч мистецтв України Іван Москаленко. За мить військовий парад продовжить бойова і військова техніка.
Водії займають свої місця в танках, БТРах, БМП, БМД. І зверніть увагу, у кожного з них на щитку приборів дитячі малюнки. Це листи українських дітей своїм захисникам.
У механізованій колоні на параді військ представлені сучасні зразки озброєння та військової техніки сухопутних військ та повітряних сил Збройних сил України.
Перед трибуною танкова рота першої окремої танкової бригади. Бойова машина «Булат», розробка українських майстрів танкобудування конструкторського бюро імені Малишева. Танк оснащено сучасним комплексом керованого ракетного озброєння з ракетою «Комбат». Очолює колону майор Родіон Комаров. Хрещатиком проходять бойові машини піхоти БМП-2, які знаходяться на озброєнні більш ніж 30 країн світу. Їхнє основне озброєння – автоматична гармата, кулемет та ракетна пускова установка дозволяють уражати різні цілі. Очолює колону підполковник Олександр Петриченко. На головній вулиці столиці бойові машини десанту БМД-2, якими озброєні повітряно-десантні підрозділи ВДВ. Десантування БМД-2 з літака Іл-76 з висоти до 1500 метрів здійснюється за допомогою парашутно-реактивних систем. Колону очолює майор Олексій Фалько. Рух техніки продовжує колона механізованої роти 92-ї окремої механізованої бригади на бронетранспортерах БТР-4Е, які є розробкою конструкторського бюро імені Малишева. На машинах встановлено потужний бойовий модуль «Парус». Ці бронетранспортери засвідчили свою надійність під час виконання завдань у ході проведення АТО на сході України. Очолює колону майор Віталій Прасол. На Майдані Незалежності броньовані машини «Дозор-Б». Створений в Україні Харківським конструкторським бюро із машинобудування бронетранспортер «Дозор-Б» ефективно використовується для транспортування особового складу та зброї під час бойових дій. Очолює колону майор Сергій Вільгота. На марші десантно-штурмовий підрозділ 80-ї окремої десантно-штурмової бригади на автомобілях «Хаммер». Машина має багатофункціональне призначення для транспортування вантажів та особового складу. Колоною на марші командує підполковник Микола Грицайчук.
Серед ефективних засобів протитанкового ураження – протитанкова гармата «Рапіра», яка є ефективним засобом боротьби з танками та броньованою технікою противника. Буксирують гармати потужні вітчизняні армійські вантажівки «КрАЗ», які знаходяться на озброєнні українського війська. Очолює колону підполковник Микола Возний. На марші артилерійська батарея МСТА-Б. Гаубиця призначена для знищення артилерійських і мінометних батарей та броньованої техніки. Вона може вести вогонь із закритих позицій та прямою наводкою з дальністю стрільби до 30 кілометрів. Колону техніки очолює підполковник Олег Пучин. Хрещатиком рухається артилерійський підрозділ 44-ї окремої артилерійської бригади, озброєний гарматами «Гіацинт-Б». 152-мм артилерійська гармата призначена для придушення і знищення живої сили та бойової техніки противника на відстані до 40 кілометрів. Очолює колону підполковник Микола Єрьоменко. До трибуни наближається батарея самохідних гармат 2С1 «Гвоздика» 72-ї окремої механізованої бригади, які призначені для ураження броньованих цілей, фортифікаційних споруд та живої сили противника. Машина може долати водні перешкоди шириною до 300 метрів зі швидкістю до 5 кілометрів за годину. Очолює колону майор Сергій Гаврилюк. На марші батарея самохідних гаубиць МСТА-С 26-ї артилерійської бригади. Гаубиця призначена для знищення артилерійських і мінометних батарей та броньованої техніки. Вона може вести вогонь із закритих позицій, прямою наводкою та в гірських умовах з дальністю стрільби до 30 кілометрів. Колону техніки очолює майор Юрій Мірончак. На головній вулиці Києва самохідні артилерійські установки 2С7 «Піон» 43-ї окремої артилерійської бригади. Потужна 203-мм самохідна гармата має високі експлуатаційні характеристики та призначення для знищення живої сили, техніки, пунктів управління противника на відстані до 47 кілометрів. Очолює колону підполковник Едуард Сайко.
На Хрещатику 122-мм реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град», що призначені для ураження живої сили, техніки, артилерійських і мінометних батарей, командних пунктів та інших цілей противника. Бойові машини реактивної артилерії на параді представляють військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти. Очолює колону майор Павло Локаленков. Більш потужним зразком озброєння реактивної артилерії сухопутних військ Збройних сил України, що представлені на параді, є 300-мм реактивна система залпового вогню «Смерч». Площа ураження одним залпом складає до 70 гектарів. Очолює колону підполковник Сергій Савченко. Батарею ракетних комплексів «Точка У» на параді представляє 19-та ракетна бригада. Цей комплекс призначений для ураження наземних засобів, розвідувально-ударних комплексів, пунктів управління, аеродромів, сховищ боєприпасів на відстані до 120 кілометрів. Очолює колону підполковник Олександр Шатило. До трибуни наближається батарея зенітно-ракетних комплексів «ОСА» зі складу 1129-го зенітно-ракетного полку. Комплекс знаходиться на озброєнні військ протиповітряної оборони сухопутних військ і здатний уражати повітряні цілі на відстані до 10 кілометрів та висоті до 5000 метрів. Колону очолює підполковник Дмитро Макаров. На марші самохідні вогневі установки БУК-М1 223-го зенітного ракетного полку повітряного командування «Захід». Цей комплекс призначений для знищення повітряних цілей в усьому діапазоні висот в умовах інтенсивної радіопротидії противника. Колону бойових машин очолює підполковник Андрій Широков. До трибуни наближається зенітний ракетний дивізіон, озброєний комплексом С-300ПС. Система призначена для прикриття важливих адміністративних, промислових та військових об'єктів від ударів з повітря. Очолює колону підполковник Олександр Маслов.
Завершують військовий парад бронетранспортери БТР-80 Центру спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України, що використовується для вогневої підтримки оперативно-бойових підрозділів СБУ під час здійснення спеціальних операцій. Колону очолює начальник центру генерал-майор Олександр Устименко.
Важливо нагадати, що вся техніка, яку ми бачили, або виготовлена, або модернізована вже вітчизняним оборонним комплексом.
Многая літа нашій славній, незалежній Україні!